Іра, дякую. Я думаю, сюрприз. А вона каже, Вірка прийшла.
Ай, ходи. Ходи. Ой, добре, що нарешті всі зібрала.
А, прийшла.
Ну?
А Вера ще коли мала приїхати до нас?
Прийшла.
Ну, яка нарешті всі зібрала.
Всі зібрала, та каже, малих лишила там торгувати.
Ну?
Кажу, ходіть зо мною.
Ну, і правильно.
А е, каже, то тітя Таня не знає, може її вдома нема, може на весіллю.
Чекай, я, я йду, в- що, злагодю?
Скікнула риба чи жаба?
Вон видите, да?
Ну, будемо вийти.
Ага.
Що тут скікнула? Жаба?
Ні, він їсти кидає.
Ага.
Бо зараз ловила. А ну ходи подивися до худоби.
Ага. Йдемо.
Ні, то далеко до води.
Ага.
Бичок малий.
Ага. Це моя селичка, а там ще має дві корови.
А це город чий?
А? Мій? Ні, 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 це людські вони.
Людський.
Мене ви... Мене ж як вони на природі у мене ціле літо.
Ну і молочко добре, бо то, що воно таке, ну, нема хімії такого, що, ну, гази якісь там, машини би їхали багато.
Ну. Ну, собі віддихай.
Ти тако навіть ти здаєш молоко, то й...
Не попала?
Ні, ну, минуло, не знаємо, куди йти.
Ага.
Де задки?
А що він? Спущений?
Пущений, де задки, бо буде бігти кусати мене, що буде.
Ні, це він розумний. Він знає, що має закривати, і на дорозі ще не був. Ну,
Іди вже закрив.
Доброго дня вам! Добрий день, Вірочка. Ви нас чекаєте чи ні?
Та ні, бо... Де я можу знати, що ти можеш прийти?
Ех.
я тато
Йой,
А ви чи приїхали?
не знаю, ну все вірка.
йой, яка я рада, що я вас зустріла, яка я рада.
Я так за тебе згадую.
Згадували. На, дочка. Це ми вам даємо. У вас зубків немає, що ви їли.
Добре, дякую вам, дякую.
Прошу, беріть, їжте.
Ну, з пустими руками як завжди, Віра. Як на базари даєш, так і тут.
Ну да. Ну що?
Для чего она нужна?
Ну.
Ну, бо так хотіла вийти, так думаю, боже, мама така, і тато покійний тоді такі добрі люди завжди приймали нас.
Когда вы меняете приманку, стоите в воде, вы можете поставить удочку, у вас свободные руки, и поменять тем самым приманку.
Лиш кажу, помню, мама лиш каже, Тані, Таня, ту дівчину більше до, до нас не веде, то баб'ячки.
Далеко не лишним будет разгрузочный жилет, в котором
Лиш
А, ну.
есть множество карманов, куда вы можете положить свои приманки.
не веди, каже, ту дівчину, а Вірко, я лиш Таню питаюся, а мене можна? Можна.
То, что касается
Е, баб Річка була раз тобі сказала, ту дівчину не веди.
Для береговой ловли я использую ультралайтовое удилище, которое
Ну.
Ну, ну, бо то така Наталка така.
имеет тест до восьми грамм.
А, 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 а ти до завжди
Шнур для подобной рыбалки
Я
приїхала, майже кожної
используются тонкие.
завжди при- кожної
неділі.
Как правило, мы ловим
неділі, мабуть, приїжджала мені
Ну?
легкими весами головок, это два, три, пять грамм.
здається. Тако як літо починалося, тако
Ну?
Дальность заброса
весна, то так і кожен
Я кажу,
не
раз.
ходи.
превышают. То, что касается приманок, в этот раз я решил не рисковать и взял самые проверенные.
А? Я на базар. На базарі торгуємо. Маємо контейнер.
Яна. Так.
Каже, мама, що їсть з руки, да?
Да?
Хліб.
Хліб, хліб, да? Як дивишся? Яка вона розумна.
Вдалося, у маму аж передалося.
Телятко має один день.
Ти й дивиться. <laughs> То вчора йду рано, шеста година. Гей, тілє, не тілє, думаю, чи я не виспався, чи що. Ну, а десь воно то <clears throat> вже з тим бічком бореться. На Юрко здає.
А, Таня зараз має доїти корову. Миє.
Вони кожен. Скій, скій, скій.
Таня, привіт. Тебе не знімали, ні? Діти, таке питання. Ну йди покажи, як
Раз у день і потім е, йде у запуск.
Таня знає, потім вже.
А де та теличка є досі?
Ага.
Бо вона зараз буде йти.
Скій.
Я, я...
Це хай ти що сьогодні не будеш її доїти сьогодні, так?
Га?
Але не дай Бог, наші люди не б'ють.
Ставок такий біля Тані. Качки дикі.
Ну, ні, але такого не гавкає, Таня, що коли гавкає, кусається, це, це нічого так і би знав нас постійно.
Ну, а? Святого. Малий був і мив з того боку ставу корейці, де завод той, там був, а там та хата що є.
Ага.
А малий там був і мив ця корейка хату. Ледве був і мив. І як привик, так і по собі. Але він за мною кусає.
Ну, видиш. Та й кажу, що Таня то і ти каже, що кусає, а нас не кусає.
Ну.
Що це?
О, він тепер не буде.
А, може, кріт?
Ні, ні.
Де?
Спадня на другий чорний.
Ай.
А то хто коло склепу, того.
Ай, йдем, йдем. Коло склепу.
Тримаю.
Приїхайте, Юр.
Ваня, розтрясеш, дивись, дивись.